Невеличке продовження. Наведу пару прикладів. Якщо я, наприклад, поринаю в ту саму стрічку новин, чи переїдаю, чи ще щось, це може бути, як варіант, потреба в приємних, позитивних емоціях. І їх настільки мало в моєму житті, що я лише в такий спосіб їх відчуваю. Або я можу таким чином справлятися з тривогою фоновою, яка настільки висока, що лише в процесі поринання в відео якісь смішні чи в смачненьке, я можу знижувати в якійсь мірі цю тривогу, відчуваючи там ті самі ендорфіни, ну, тобто задоволення. А якщо я не можу контактувати з іншими, як ніби, тобто я не можу відкриватись, відчуваю, що я не є собою, я закрита, або ще подібне, це я так в такий спосіб забезпечую потребу в безпеці. Тобто це настільки для мене все ж таки небезпечним є контактування. Можливо, маю досвід певний негативний, і я в такий спосіб, в спосіб дистанціювання, закритості, підморожування власних почуттів захищаюся від болю. Це як приклади для того, щоб краще зрозуміти, що ми можемо несвідомо робити, як собі допомагати. І лише в дослідженні цих процесів з'являється шанс, можливість щось змінювати, але дуже поступово в контакті з терапевтом, який допомагає досліджувати і, ну, знаходити спосіб отримати новий досвід.